Польща. Острів Тумський. Острів Тумський – це єдиний острів, що зберігся до нашого часу на річці Варта у місті Познань. Десяте століття. На острові зводиться дерев'яне городище. Це городище стає одним із головних центрів династії Пястів. Я йду територію острова. Острова Тумський. А ви знали, що слово «тум» у польській мові в середньовіччі означало костел або колегіат, церковна громада. З приїздом на Тумський острів чеської княжни Дубравки, дружини Мешко Першого, було збудовано двоповерховий палац, в якому знаходилася каплиця. Сьогодні на цьому місці стоїть костел Пресвятої Деви Марії. До нашого часу дійшли дві готичні будівлі. Костел Пресвятої Деви Марії, що дійшов до нас у первозданному вигляді з п'ятнадцятого століття, і псалтерій, який стоїть поряд з костелом, збудований трохи пізніше, будинок для псаломщиків, співаків кафедрального собору. Можливо, саме тут, на острові Тумському, у дев'ятсот шістдесят шостому році хрестився князь Мешко Перший. Саме тут, у дев'ятсот шістдесят восьмому році, на острові було засновано перше польське єпископство разом із собором, де було поховано перших польських правителів. Розташування городища на острові створювало природні оборонні умови для мешканців. В той же час через річку Варта проходив зручний водний шлях із заходу на схід. Макет острова Тумського, найстарішої частини Познані. Відкриття відбулося п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року з нагоди Міжнародного дня білої тростини, свята незрячих та людей з вадами зору. Споруда зведена біля пам'ятника Іоанну Павлу Другому на території острова. Розмір макета підбирається під ваші руки, а описи містять найважливішу інформацію шрифтом Брайля.
Пам'ятник Іоанну Павлу Другому, поляку, першому римському папі неіталійського походження, обраному за останні чотириста п'ятдесят п'ять років у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Папа Іоанн Павел Другий був із візитом у Познані у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, а у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Папа Римський Іоанн двадцять третій під час візиту до Познані присвоїв собору Петра і Павла почесне звання Мала Базиліка. Це наблизило собор до святих римських базиліків. Ми йдемо Тумським островом. Тут колись ходили чи проїжджали на конях перші королі Польщі. А й зараз суперечки про те, де знаходиться серце Польщі, не вщихають. Віддаючи належне ментальній значущості Кракова, столичному блиску Варшави, ми згадуємо про Познань, місто, де, за легендою, виникла перша польська державна освіта, і де досі зберігається порох перших королів. Це Тумський острів. Саме тут, де води Варти та Цибіни тимчасово розходяться, щоб знову зійтися. Легендарні персонажі Чех, Рус і Лех зустрілися крізь довгу розлуку і впізнали один одного вигуком «Пізнаємо». Вважається, що саме від цього вигуку і пішла назва стародавнього міста на Варті. Но це легенда.
Архікатедральна базиліка в Познані святих Петра та Павла. Саме так повністю офіційно називається цей архітектурний шедевр. Чеська княгиня Добрава. Саме заради неї і змушений був прийняти християнство Мешко Перший. У далекому дев'ятсот шістдесят восьмому році тут було збудовано перший християнський храм. Згодом його було знищено багато разів. Остання руйнація сталася під час Другої світової війни. Базиліка була відновлена у готичному стилі лише у двадцятому столітті. У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому року собор було відкрито після реконструкції.